Блакитне масло сили світло. Мамо. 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 Як довго я мріяв про те, що твої ніжні руки погладять мене по голові, мамо. Мам, ніжно пройдуться по щеках, таких давно не голених і з прописками срібла де не мам. Мамо, мам. І ти, піднявши моє підборіддя, поцілуєш мене в кончик носа, як у дитинстві, мам, пам'ятаєш? А я, чуєш, мам, немов мале хлоп'я, обійму твій стан і прижмусь так сильно, що, мам, здавалося, вже не відірвати. Мам, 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 мам! Мамо, я відкриваю очі. Довкола мене темрява, сморід, стогін і якась безодня. Чую оте огидне руське подъём. Подъём! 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 Подъём, сука! І повертаюся в реальність. Страшну безодню, з якої, здається, немає вороття. Мама, ти знаєш, а вже не страшно. Якби міг подзвонити, мам, подзвонив. Міг би написати, мам, написав. Та я в темряву кричу, в мене голосу немає, мам! Мам, прости, що у свої двадцять я так і не став героєм, а потрапив у полон. Мам, прости. Мам, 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 мам! А ти і є останній бастіон, опорний пункт, незборний мур держави, в майбутнє міст, наведений понтон, від неводі занепаду до слави.
Дмитро, розкажи, як ти лікуєш свої рани? Що для тебе спорт?
Усім доброго дня. Е, хочу сказати, що спорт е, зараз є великою частиною е, армії, тому що готувався до рекорду України в командному заліку. Хотів пробігти сто кілометрів.
Дякую, всіх вітаю. Так швидко я ще нічого ніколи не робила. Це чисто на емоціях і на почуттях, які виникають, пов'язано з космосом і людиною в цьому всесвіті. Про те, що кожен із нас є окремою особистістю, про те, що кожен із нас цінний. В цілому ми формуємо суспільство, формуємо націю, формуємо цілий всесвіт. Але кожен із нас для когось це є цілий світ. Кожен із вас для своєї родини, для своїх друзів є центром Всесвіту, який тримає і надає сил для боротьби. Мій чоловік теж уже третій рік на війні. Вже більше місяця я не можу з ним зв'язатись. Маю багато загиблих, маю друзів і рідних в полоні.